Вашій увазі противень для запікання в мікрохвильовій печі. Гриль. О, має ось таку от всередині гриль поверхню. Це є метал керамічний зверху, щось таке. І закривається такою спеціальною кришкою. Виконаний він з пластика, теж з якимись певними добавками. Готувати ми будемо в ньому зараз м'ясо, і я вам покажу, як воно робиться. Для початку ми розігріваємо сам противень, щоб він нагрівся і щоб наша сковорідка гриль була гарячою. Потім ми туди покладемо м'яско і зробимо свого роду стейки, медальйончики такі. О, м'ясо можна використовувати тут будь-яке, можна жарити котлети, можна картоплю жарити в цьому, можна навіть щось тушити. В принципі, проблем нема. Плюс цього приладу в тому, що ви можете готувати ту саму їжу, що на плиті, але набагато швидше, тому що по факту воно готується три-п'ять хвилин, в залежності від виду м'яса. І після того ви просто перевертаєте, якщо це м'ясо, і лишаєте його накритим вже в самій сковорідці з кришкою. Без кришки дану сковорідку використовувати не можна, так як воно може пошкодити мікрохвильовій печі. О, наша, наш противень зверху холодний, а всередині я вже чую тепло. Він гарячий. Зараз ми будемо готувати м'яско. М'яско я вже заздалегідь собі приготував і відбив. Беремо, ставимо наші медальйони. Чуєте, шкварчить? Бачите, як воно нагрілось за хвилину. Накриваємо. Ставимо і вмикаємо десь на хвилини дві. Так само з м'ясом можна зразу готувати ще щось, картоплю, наприклад, омлети можна жарити, яйце будь-яке і так далі. За рахунок того, що тут такий от пластик якийсь, кришка ж, в принципі, металева, але теж якийсь сплав. І покритий, я так розумію, що теж якоюсь певною емаллю, за рахунок чого воно не шкодить мікрохвильовій печі. Ну і в принципі справляється воно в цьому з цим добре. Сам я в цьому пробував готувати рибу і картоплю. Получилося досить смачно. Зараз вам продемонструємо, що вийде з м'ясом.
В інтернеті відео по даних штуках, в принципі, я майже не зустрічав. Воно прийшло до нас, як то завжди буває, з Америки. Даний мій прилад виготовлений в Тайвані. Моя сковорідочка. Знаходив я її також на російських сайтах, в середньому її ціна від двох з половиною тисяч рублів. Отаке. В Америці не знаю, що воно коштує, але також є в телемагазинах, є там деякі відео, ну, жарять реально в одну цілу сковорідку такі грубененні стейки. І воно прожарюється досить незле, люди і котлетки жарили і так далі, але знайти по тому відео досить важко, тому зробив таке відео, щоб вам було зручно і зрозуміло, як воно працює. Так, зараз от дві хвилини воно пройде, ми перевернемо м'яско і поставимо ще на дві хвилини. В теорії можна готувати десь хвилин три-чотири дане м'яско, потім просто перевернути його і накрити кришкою і поставити просто, щоб воно постояло, ну, десь три-п'ять хвилин, тому що е, дана сковорідка тримає тепло в собі так як термос е, певну кількість часу. Тобто вона навіть от, коли от ми її виключаємо, вона є нагріта, гаряча. Бачите, такі кусочки м'яска з кров'ю. Перевертаємо. Трохи замало часу. М'ясо недостатньо вижарилося. Ставимо і додаємо ще три хвилини. Так, бачите, отаке у нас м'яско вийшло. Зараз я вам покажу, яке воно буде на розрізі. Так, наше м'яско готове.
О. Ось таке м'яско у нас вийшло. Трошки зум. Гарне, червоненьке і прожарене. І то в загальному за п'ять хвилин ми приготували м'яско. Дякую, що були з нами, що подивилися відео про цю сковорідочку. О, ще раз вам її покажу. О, така штука, як на мене, має бути в кожній кухні. От бачите, м'ясо накрите ще і воно все рівно ще досмажується. Тобто дожарювати тут до повної готовності м'ясо не потрібно в цьому. І прибор, ну, як на мене, кожній господині до хати чи людині, яка от не має часу, чи хоче смачно поїсти, але щоб не було жиру і так далі. Щоб нічого не захляпувалось. Дякую, що подивилися.